Як вшановували Кобзаря у Кам'янському? Розповімо про заходи, що проходили з нагоди 210-ї річниці. Як відрізнити брехню від правди і що таке фейк? Молодь міста вчили медіаграмотності. Покажемо, як це було. Розпочали весну прем'єрою в театрі імені Лесі Українки. Презентували детективну комедію «Пастка». Про це все у новинах міської інформаційної служби. З вами Володимир Кравченко. Вітаю. Трагічні вихідні на Нікопольщині. 9 березня ворог обстріляв Червоногригорівську громаду. Загинув 16-річний хлопець. Його 22-річний брат отримав тяжкі поранення. У хлопця черепно-мозкова травма, забої, множинні перелами. Він зараз у лікарні Дніпра. Медики рятують хлопцеві кінцівки. За вихідні ворог здійснив десятки атак Нікопольського району дронами та з артилерії. Зруйновано домівки, пошкоджено інфраструктурні об'єкти, лінії електропередач. Минулої ночі атаки не припинялися. Ввечері агресор вдарив дроном камікадзе по Нікополю. Та вночі з важкої артилерії обстріляв знову Червоногригорівську громаду. Пройшло 210 років від дня народження великого Кобзаря. Проте кожне слово, написане поетом, і досі актуальне. 9 березня українці відзначили день народження Тараса Шевченка. З нагоди річниці у Кам'янському пройшла низка заходів на честь великого українського поета. Розповімо про ті, на яких побувала наша знімальна група.
Вже котрий рік поспіль кожного дня народження поета до його пам'ятника покладають квіти, виказуючи глибоку повагу сміливості, щирості, незламності переконань та сили його слова. Шанували Кобзаря представники міської влади, молодь міста.
Я дуже рада, що все ж таки молодь долучається до таких заходів. Вони пам'ятають про такого видатного і митця, і художника, і поета.
Молодь нашого міста долучилась до вшанування пам'яті великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. З дня народження його минуло вже 210 років. І сьогодні ми, як молодь, шануємо нашу культуру, нашу історію. Тому ми з задоволенням долучаємось до таких заходів і намагаємось популяризувати і доносити оцей патріотизм до нашої молоді, до наших мешканців.
А вже ввечері відбулось урочисте відкриття виставки «Шевченко надихає», де юні таланти міста представили свої творчі роботи, присвячені великому поету. Ця виставка стала можливою завдяки спільної ініціативи театру, Кам'янської дитячої художньої школи, Лівобережної школи мистецтв та мистецької школи номер 1.
Наш театр не залишився осторонь. Ми теж організували виставку. Чому саме виставку? Тому що нам дуже цікаво було, як реагує молоде покоління на цю річницю і взагалі на творчість Тараса Григоровича Шевченка. Ці роботи відбиралися на конкурсній основі. Тут кращі роботи цих шкіл. Ця виставка буде Десь 2 недільки. Всі бажаючі зможуть подивитися, ознайомитися з роботами наших дітей.
Ця виставка не лише святкування великого дня для українців, але й можливість для молоді висловити свої почуття та думки через мистецтво.
Багато дуже дітей прийняли участь в саме підготовці. Ми вибрали не тільки тих дітей роботи, що у нас навчаються, але навіть з архівів взяли школи. Роботи не маленьких дітей, а вже 15-16 років, 17.
Дуже яскраво, дуже патріотично, дуже націоналістично. Так аж сльози нагортаються.
Зазначають, важливо, щоб молоде покоління відчувало себе часткою культурного спадку, який залишив нам Тарас Шевченко. І такий захід – чудова можливість це зробити.
Дуже чудова виставка, дуже чудовий творчий захід. Наші учні, викладачі та адміністрація Лівобережної школи мистецтв хоче подякувати організаторам, всі, хто допоміг нам долучитися до цього заходу. Я думаю, що ми всі робимо одну справу, ми допомагаємо зберегти культурну спадщину, допомагаємо розвитку культурних традицій, допомагаємо розвитку української ідентичності в усьому світі. Будемо так намагатись, тому що ми сильні, вільні, непереможні та незламні.
Це наше рідне, це яскраво, діти старалися, дуже гарно. Особливо, не можу когось виділити, якусь картину. Все дуже, жива музика. Це Тарас Григорович, зі святом його.
Вірші поета популярні поза часом, а події, де суспільство виявляє інтерес до творчості Шевченка, сьогодні особливо актуальні. Таким чином, молодь міста вшанувала пам'ять великого кобзаря і продовжує його духовну спадщину через мистецтво та творчість.
У Кам'янському попрощалися з двома військовими. 3 березня поблизу населеного пункту Іванівське на Донеччині, захищаючи вільну і незалежну Україну, загинув солдат Костянтин Соловйов. Кам'янчанин Костянтин Соловйов народився 24 травня 1980 року. У 98-му році закінчив професійно-технічне училище номер 24. Тривалий час працював на підприємстві «Оріль Лідер». Наприкінці лютого 23-го року став на захист України та її народу. Військовий нагороджений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України. У нього залишилися мати та брат. Пам'ятаємо про подвиг захисника, який назавжди увійшов до Війська Небесного.
З Константином працювали разом на одному підприємстві, в одній бригаді. Безотказний хлопець, исполнительный. Нареканий на него плохих не было, ни со стороны начальства, руководства, коллег. В принципе, все было спокойно, ровно.
Відзивчивий, допомагав, якщо треба було. Ми йому допомагали. Дуже гарний хлопець, дуже гарний.
25 лютого в бою поблизу населеного пункту Побєда на Донеччині, захищаючи рідну землю від загарбників, загинув солдат Владислав Берковець. Владислав Берковець народився 22 квітня 1973 року в місті Торез Донецької області. У 90-му році закінчив середню загальноосвітню школу номер 1 у місті Вугледар. У 90-95 роках навчався в Інституті сталі та сплавів. Тривалий час працював оператором кіно і телебачення. З 20-го року по 22-й був охоронцем на металургійному підприємстві в місті Курахове. У листопаді 22-го року став на захист України. Проходив службу за посадою стрільця. У нього залишилася донька та мати. Пам'ятаємо про подвиг військового, який назавжди війшов до війська небесного.
Человек был хороший, человек был целеспрямованный, ребята его уважали, ценили. Тяжело говорить, выходил всегда на задание, то есть на отработку. Был простым, нормальным украинским парнем, который с честью и долгом выполнил свой долг перед державой.
Весняні прибирання у Кам'янському тривають. Комунальники поспішають до початку сокоруху в рослинах максимально обрізати дерева, які потребують оздоровлення. Сьогодні поралися на двох паралельних вулицях – Медичній та Героїв-рятувальників. За допомогою спецтехніки працівники комунальних служб та дісталися верхівок та проводили санітарну обрізку рослин, прибравши сухе гілля і хворі частини стовбурів. Тепер ці вулиці стали безпечнішими. Фейки, брехня та пропаганда. Як не потрапити на гачок ворога? Днями молодь міста розбиралася у темі медіаграмотності та інформаційній гігієни під час військового стану. Подія виявилася цікавою, адже ми були запрошені в якості тренерів-спікерів. Хто, як не ми, розуміємося на медіаграмотності та в новинах. Як пройшов тренінг, дивіться вже за мить. Організаторами заходу виступили управління молоді і спорту, громадська організація «Бджола» та молодіжна рада міста.
Не просто люди, які знають про інформаційну гігієну десь з книжок, з яких підручників. Сьогодні з нами люди, які займаються інформаційною гігієною.
І в хаосі новин, який є, треба виокремлювати новини. І не дивитись, як Настя говорила спочатку, треба перевіряти інформацію, те, що ви читаєте. Разом зі мною спікеркою була моя колега Анастасія, яка є сертифікованою тренеркою з медіаграмотності. Працювали за блоками. Настя розповіла про пропаганду, фейки, як себе заспокоювати і правильно сприймати інформацію.
Мені було дуже цікаво слухати про те, як розпізнавати фейки. Також у нас були практичні заняття, які На практиці дали змогу розпізнати, де саме фейк, тому що в теорії ти можеш зрозуміти одне, а на практиці це виявиться по-інакшому. І на практиці ми впевнилися у цьому. Це було дуже цікаво.
А я, як журналіст, розповів, як фільтрувати новини і правильно їх перевіряти. Знаходили тонкощі у діпфейках та закріпляли все на практиці.
Я дізналась дуже багато корисного і дізналась те, що сайти, яким я довіряла, не можна довіряти.
Сьогодні дізналась дуже багато цікавого про те, як треба перевіряти інформацію на фейки, чи правдива ця інформація, чи треба їй довіряти, або може хтось просто хоче заплутати нас, щоб ми не знали того, що насправді зараз твориться. Треба дивитися інформацію тільки з офіційних сайтів та знати, що ви репостите та лайкаєте.
1,5 години тренінгу пролетіли швидко, тож наостанок обміняємось враженнями.
Мені дуже приємно було сьогодні працювати із молоддю, тому що вони обізнані, вони розуміються на важливих питаннях сьогодення, тому що зараз протидіяти російській пропаганді в соціальних мережах і виокремити правдиву інформацію від фейку, від відео справжнє, від діпфейку. Я думаю, що надалі будемо далі розширювати і поглиблюватися у питання медіаграмотності під час воєнного стану.
Залучили дуже цікавих спікерів. Дійсно, медіаграмотність сьогодні – це один з важливих елементів нашого життя, тому що дуже багато медіасміття, якщо можна так це сказати, дійсно. І треба вчитись його фільтрувати, треба вчитись розуміти, де правда, де фейк. Сьогодні ми про це більше дізналися, про те, як відрізняти, як від чогось відсторонюватись, дійсно, як не бути жертвою цих якихось шахрайських моментів, бо наразі зараз це є, на жаль. І молодь навчилась, молодь дізналась, і тепер будуть більш обізнаними і будуть цю якби інформаційну гігієну і дотримуватись.
Резюмуючи, можна сказати, що наразі дуже актуально сприймати інформацію правильно і правильно виокремлювати правдиву новину від фейку. Адже головна мета фейків та пропагандистських постів – це викликати емоції людей, сіяти паніку та дезінформацію, що тільки працює ворогу на руку. 8 березня на новій сцені академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбулася довгоочікувана прем'єра детективної комедії «Пастка». Глядачі, запрошені на цю подію, не залишилися байдужими до захопливого сюжету та майстерної гри акторів.
Глядач вихований Кам'янського, глядач ходить на вистави, ходить на різні вистави, тут і різножанрові вистави цього театру. І думаю, ця вистава не буде якось, я так скажу, білою вороною серед інших вистав. Ні, вона буде теж не менш цікавою.
Чекаю, звичайно ж, крутих відгуків, крутих оцінок глядача і, звичайно ж, оплески моїм крутим акторам.
Режисер розповідає, часто відвідував наш театр і завжди захоплювався виставами. Тож, коли з'явилась можливість поставити свою, не зміг відмовитись. Обрав артистів, які завжди подобались, і він вже бачив їх в ролях у своїй виставі. Працювати було дуже приємно та легко.
Взяв за вибір «Пастку» Роберто Ма, адже я вже на короткій нозі з цією виставою, з цією п'єсою. Це можна було ставити як хорор, як драму, як детектив. Я вирішив об'єднати жанри, тобто і детектив, і комедія, щоб і потішити глядача, і, в принципі, в такій легкій, невимушеній формі подати цей матеріал. Багато не можна розказувати про виставу, адже є певні твісти, ходи, сюжетні повороти і так далі. Тому краще прийти і подивитися однозначно. Будете голову ламати 100%.
Головні ролі вистави виконують Руслан Таран, Тетяна Петренко, Олександр Тарханов та інші, які вразили публіку своєю майстерністю та емоційністю. Це було не лише комедія, а справжнє мистецтво, в якому кожен актор мав можливість проявити себе.
Ми з режисером удвох створювали цей персонаж, тому що по п'єсі він прописаний як старий віковий такий, ну не старий, віковий <laughs> герой, такий трішки на підпитку, так можна сказати. Так, але ми переробили на його більш таким молодіжним, напевно, більш сучасним його зробили. Ось, не буду розповідати, яким, <laughs> це ви побачите.
Увесь колектив працював над цією виставою з великим запалом, і результат цієї спільної роботи можна було побачити на сцені. Прем'єра викликала бурхливе обговорення серед глядачів.
Така цікава назва, <laughs> інтригуюча. Завжди з задоволенням ми приходимо в наш театр. Дуже подобається гра акторів. Бажаю процвітання.
Ми постійні глядачі, слідкуємо за всією програмою. Прем'єра – це дуже цікаво в будь-якому випадку. Тому ми прийшли подякувати і театру за те, що розважаємось в праздник, і подякувати акторам, що вони нас радують і дають нам постійно положительні емоції.
Наш – это наш театр. И мы уже, у нас фанаты есть, наши любимые Волощенко актеры, да, то есть мы это не пропускаем. Мы всегда все что-то по несколько раз ходим.
Я вперше прийшла саме на цю виставу у театрі у Білій Церкві. Я граю у цій виставі, тому мені дуже цікаво подивитися, як взагалі сьогодні пройде вистава, як її буде сприймати глядач. І що змінилося, тому що це інша вистава, не та, яка стоїть у нас у театрі. Дуже круто. Не хочеться, знаєте, розкривати всіх таємниць, але враження від цієї вистави дуже залишаються сильні і дуже вражаючі.
Детективна комедія «Пастка» полонить увагу несподіваністю та глибоким змістом. Не баріться, забронюйте квитки на наступний показ. Бажаємо театру подальших успіхів та запрошуємо всіх бажаючих на цю захоплюючу виставу.
А тепер час прослухати, які прогнози підготували нам синоптики. У ніч на вівторок, 12 березня, передають мінус 2 градуси, а вдень потепліше до плюс 6 градусів. Мінлива хмарність, вітер південно-східний до 5 метрів на секунду. А от у наступні дні вже чекайте опади. Від середи до вихідних передають сніг та дощі. Це всі новини від 11 березня. Зустрінемося завтра у звичайній порі. У студії працював Володимир Кравченко. Шукайте на ютуб-каналі ТРК МІС нові проекти моїх колег. Стежте за соцмережами та не забувайте про важливість моніторингових каналів. Ворог не припиняє атак, тож дотримуйтесь правил безпеки під час повітряних тривог та бережіть себе. На все добре.